Прошу дати максимальний розголос моєї заяві. Мені надійшла погроза від народного депутата України Ольги Василевської-Смаглюк від фракції «Слуга народу» щодо мого звернення до народних депутатів з приводу того, що влада проводить політику тарифного мародерства та геноциду, забирає право на життя, право на свободу, право на володіння землею і взагалі будь-яким майном. Депутат каже, ваше звернення містить наклеп та дискредитацію органів державної влади. Тим самим вона каже те, що я кажу неправду. Коли підвищують тарифи під час війни, це не мародерство? А як же мораторій на підвищення тарифів до кінця війни? А соціальна допомога, яку платить держава по інвалідності двісті, це не геноцид? Я сам отримую двісті по інвалідності, я знаю, як жити на ці копійки. А коли в тебе забирають землю і ніхто нічого не може зробити, це не мародерство? Я пишаюсь тим, що я не отримував жодної гуманітарної та фінансової допомоги від Зеленського. Я не піду проти народу України. Я не відмовлюсь від своїх слів, бо я розумію, що тарифи дійсно є мародерськими. А саме головне, влада забирає право на життя, право на свободу, право на володіння землею і взагалі будь-яким майном.